Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
В той час став Ісус на рівному місці, а була велика сила народу. Хтось називає її нагірна проповідь, що Христос став так трохи на горі, а люди в долині, щоб можна було його добре чути. В однім Євангелії ми чуємо, що Він став на рівному місці. На таке, це рівне місце може бути якби і рівнина, або також на початку такої гори підвищення, і там була така площадка, таке на рівному місці став. І почав проповідувати. Чи має це значення, як там Ісус став? Має, бо тому що зібралася велика сила народу. І щоб там ті люди, які прийшли його слухати, <clears throat> там треба було якісь колонки поставити, підсилювачі, мікрофони, щоб було добре чути. Але в той час не було мікрофонів, нічого не було. Як вони його чули? По-перше, коли Господь Бог починав говорити, всі замовкали. Сама присутність тебе там вже, ти вже якби під'єднувався до Бога. І поки Дух Святий діяв, і де би люди не стояли, вони його чули. Бо ніхто не перепитав, що він сказав, як він сказав. Чи говорив він голосно? Так, говорив він голосно. Але хочу звернути вашу увагу, де він каже: блаженні убогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Ну і далі там, так? Блаженні чисті серцем, побачите Бога. Вчора ми слухали Євангеліє, де Господь каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені. А тут Він вже каже: тим, що прийшли, блаженні убогі, бо ваше Царство Боже, блаженні лагідні і смиренні серце, бо ви вспадкуєте землю. Він скаже тим, що прийшли до нього.
Чи можу я себе рахувати блаженним, попадавши під ці блаженства, якщо я не прийду до Христа? Ні, не можу. Чи можу я сьогодні прийти до Ісуса, який зібрав учнів, став на рівному місці, і всі, хто до нього зійшлися з побережжя Тиру і Сидону, чи я можу прийти і стати там коло них? Ні, не можу. Але чи можу я прийти до Ісуса? Так. Ми завжди можемо прийти до Ісуса. Коли ми слухаємо Євангеліє, ми слухаємо Господа Бога. І коли ти прийшов до церкви, слухаєш, коли священик читає Євангелію, ти чуєш Слово Боже. І коли ти слухаєш через інтернет, так як ті люди тоді, що стояли далеко від Ісуса, вони чули Його. Через дію Духа Святого сьогодні наші технології роблять так, що допомагають то Слово Боже донести до людей, і ми його слухаємо. А тепер він звертається до тих і перечисляє тих, які мають тягарі. Бо він каже, блаженні убогі, бо ваше Царство Боже. Що значить убогі? Ті, які думають купити, чи хліба купити, чи картоплі купити. Ті, які думають, чи купляти дитині зараз на зиму рукавиці, чи ще походи в тих тогорічних. Чи це дійсно йдеться про саму бідноту, чи ще про що? Кого ми називаємо убогий? Не завжди бідного. Але Господь Бог звертається до тих людей, які мають тягарі через свій соціальний стан. Коли нема грошей, коли нема за що купити їсти, коли нема за чим заплатити за світло, за газ. Блаженні убогі, але це ті, котрі до нього прийшли. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Чи тільки про голодних говорить Господь, ті, що не мають що їсти? Ні, він каже, блаженні голодні і спраглі справедливості. Сьогодні в нашому суспільстві є великий запит на справедливість. А найбільше, коли військові повертаються чи в отпуск, чи додому, у них заострене відчуття справедливості.
І тому до них треба відноситися з розумінням, але в них і треба вчитися, що не можна мовчати на щось, на якусь неправду і на несправедливість. Це Господь про вас сьогодні каже і вас показує, що Він вас бачить, що ви не є незамічені. Блаженні, <clears throat> що плачете нині, бо будете сміятися. Коли людина плаче, коли їй сумно, коли їй важко, коли вона в безвихідній ситуації, коли вона щось втратила, і сам плач – це є той Божий механізм, який дає людині можливість справитися із внутрішнім отим підвищеним відчуттям, коли заострені оті наші емоції, і щоб їх трохи якби стравити, якби трошки послабити, ми плачемо. І він каже, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Сміх – це теж дар Божий. Під час сміху виробляється певна хімічна речовина, яка викидається в організм, і людина легше справляється із стресом, вона краще переживає все те, що є недобре. І людина сміється тоді, коли вона має відчуття безпеки, відчуття радости. Ніколи ти не будеш сміятися, коли є небезпека. І Господь каже, що блаженні, що плачете нині, бо ви будете сі сміяти. Господь Бог каже це до всіх нас. Бо сьогодні нема такої людини, <coughs> яка би не плакала. І не обов'язково так плакати, щоб сльози текли. Але відчуття втрати, відчуття оцього тягару. Це якраз то одні плачуть, а другі не можуть плакати. Є люди, які навіть на похороні свого рідного когось ховає і не може плакати. Але внутрішньо вона тим переживає. Просто не випускає той жаль. Я би сказав, справляється з ним. І Господь Бог каже, я переміню всі ваші тягарі, коли ви прийдете до мене.
Блаженні будете ви, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас і коли викинуть як безчесне ім'я ваше, як сина чоловічого ради. Багато людей прийшло туди Господа послухати, але вони розуміли, що назад вони прийдуть і їм будуть штиркати. Куди ти ходиш? Та ти що, не маєш синагоги? Куди ти йдеш, якого слухати проповідника, який хоче тут нову нам перемінити все і хоче церкву якусь нову збудувати, а ми маємо синагогу роки від Авраама, Ісака, Якова. Куди ти йдеш? Що ти позориш сім'ю, що ти позориш родину? І вони, коли прийшли оці туди слухати Ісуса, Ісус до них каже: блаженні ви, коли вас будуть переслідувати, будуть вас зневажати, очорнювати і так далі. Чи чули ви хоч раз, що ви вас очорнювали за те, що ви є християни? Чи сміялися над тим, що ви ходите до церкви? Чи сміялися над тим, що ви Пасху світите, чи щось інше? Або легковажно до того відносилися? Були такі, так. І це є люди, які в свій час не прийшли до Бога і сьогодні оправдують своє ото атеїстичне, ото таке, або не таке, замало було відваги зрушитися піти до церкви, і не пішли. І так рік за роком ішов, і вони не йдуть. А ті люди, що ходять, вони з них сміються. Не то, що ті люди неправильно роблять, а то, що вони себе оправдують. Але Господь і до вас промовив. До вас ви, що встидаєтеся перехреститися перед церквою, йдете. Їдете в машині, їдете в автобусі, і попри церкву їдете, та хоч руку до грудей приклади. Не встидайтеся, бо іменно це, коли ми визнаємо Бога, за це Господь Бог за нас згадує. Ми для Нього є не там десь хтось, а конкретно Він про нас знає. Але для того, щоб визнавати Бога, треба Його прийняти, треба до Нього прийти. Тому всі блаженства, які ви сьогодні почули, це до вас. Всі блаженства, які ви сьогодні почули, це про вас. Нам лишилося тільки прийти до Господа і послухати Його. Отож, при кожній нагоді ідіть до церкви, щоб послухати Святе Євангеліє, бо хто у церкві слухає Євангеліє, той присутній на Нагорній проповіді Ісуса Христа, ту, яку ви сьогодні чули. При кожній нагоді слухайте трансляції, бо не в кожного є можливість прийти до церкви, але слухайте трансляції і слухайте Євангеліє, слухайте науку, яку священники говорять вам, бо це є ваш спосіб прийти до Господа, прийти до Нього, і Він вам скаже: блаженні ви.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я <clears throat> Христос рождається.
Славімо Його.